Зараз вам покажу, як приїжджає справжня англійська контейнерка. Оце справжня англійська секонд-хенд оригінал. Е, дивіться, контейнерка. Нагадую, те, що в нас по один шістдесят п'ять, те, що я вже там сто раз наголошував, краще, ніж тексайди, текстрейди. Е, дивіться, я зараз загалом покажу, е, як воно виглядає. Е, от приїжджає тюк запакований, запакований в Англії, зібраний в Англії, приїжджає от от, відповідно, як воно виглядає. Підійди ближче трохи. Отак вони зашиті. Воно приїжджає деколи кульочками, деколи приїжджає тюками. Так, всередині е, є з кульочками. Тут все є. Е, тут є е, одяг, взуття, сумки, е, літо, зима, все повністю. От дивіться. І е, аксесуари в тому числі. От. Ремні. Ремні, футболочки якісь. Постіль. Ні, це якісь, це одіяло. Далі йде ось такими кульками. Ось такими кульками йде далі одяг. Тут мікс. Чоловіче, жіноче, дитяче. Дивись, як на підбірку. Е, цей, е, чоловіче, жіноче, дитяче. Е, осінь, літо, зима. Дивіться, чисто пощастило. Чисто пощастило, воно так не буде. Я вам вже кажу, тобто це контейнерка, але отак. Е, по, по, по пропорції. Більше літа, більше літа, е, але, е, так, покажу. І зазвичай, звісно, що більше жіночого товару. Е, чоловічого товару там якась, якісь долі, е, відсотків п'ятнадцять-двадцять. Я покажу щось, що знизу ще, щоб змогли собі зорієнтуватися. Так, легкі штани. А, це до тих штанів. Це костюмчик такий нічний. Так. Джинси з поясом. Давай попробую ще так трохи. Раз. Щоб взагалі люди зрозуміли, що це таке. Так, нижня білизна в тому числі. Да. От купальники. З етикеточкою в тому числі. Тобто, от воно отак приїжджає, його в Україні ніхто не перебирає. Як воно приїжджає, так і ми продаємо. Мінімальне замовлення, один тюк. Хто хоче купити для себе, ми для себе не продаємо. Тільки магазинам.